По енергіях, що в нас? Перша карта, все рівно в нас де карта інтенсивності. Інтенсивності, зміни і прорив там, де їх навіть можемо деколи й не чекати, а зміни прийдуть. Далі карти де зцілення, енергія зцілення. Можливо, і трохи десь уповільнилися, але все рівно рухаємось до того, що нам треба. Кажуть, день на день не приходиться різний, але кожен день ми стаємо ближче до завершення війни. Далі у нас карта Сонце. Оце прояснення, просвітлення. Далі карта руйнація старого, що побудувалось нове. При тому щось таке, знову ж, ще раз кажу, через якісь глобальні світові події. Знаєте, деколи відбувається так, що війна може завершитись через те, що в світі взагалі може статися щось ще більш глобальне, якесь там, не знаю, лихо, допустимо, да? Отак, коли почалась війна, вже було всім не до коронавірусу. Ви зрозуміли, про що мова, да?
Угу.
Ну, да. Якийсь такий, от, чесно, якийсь такий колапс. Не знаю, новий вірус, нова пандемія. Якісь взагалі те, що, от, знаєте, дуже цікаво показують вплив на людську реальну, як от, чи свідомість. От таке, коли люди можуть масово сходити з розуму. Що це за
О Боже.
хвилі такі, вірус такий, технології такі. Ну, це технологічність. Тут замішана технологія, розумієте? Залучення штучного інтелекту чи чогось такого, що вийде з-під контролю в масовому варіанті.
Чуєте, а щось подібне не можуть обговорювати в Китаї, от на цій зустрічі?
Можуть, але це не від них залежить.
А.
Вони можуть в тому контексті, що, пам'ятаєте, я вам казав, що я почув
Як протидіяти цьому?
тому, да, от як протидіяти, як себе від того захистити, бо вони за це переживають. А я вам казав, що є така інформація, що коли Трамп з Путлером зустрічався, то основна тема розмови була далеко не Україна. Пам'ятаєте це? Ось.